Умничка, умничка, моя хороша, моя хороша, хороша.
Ти хороша дівчинка, да?
Угу.
От таке чудо з'явилось у нас.
От туди дивишся, туди, бачиш?
А дивись.
Туди дивишся, туди.
Ну, це така собака, яка, ну, як завжди, постраждала від людей, так чи ні? Але вона залиже, вона дуже добра така. Герда. Ще лапку ми не вміємо давати, але ми звикаємо. Всі звикають, так? Дай лапку. Не знаю, що це таке.
Лапки не вміє давати, так ні, не навчила.
Покажи красиво свою мордочку. Диви. Ти така красива, в тебе такі чорняві оченята. Покажи мордочку. Ану, ну. Ану, покажи. Кажи, гладь мене, гладь. Жорсткошерстна, якась із породи овчарок, тому що вона дуже розумна. Ми привезли її і будиночок зробимо красивий, і вона завжди лежить біля свого поводка. О, знає, що це її місце. Ми поклали, і вона знає, що це її місце. Це твоє місце, так? Да, твоє. Підожди. Ну, ти так... О, дуже, дуже така ніжна дівчинка. Водичку п'ємо.
Водичку трошки.
Молодчинка, п'ємо водичку.
О, так, все.
Отам місце. Під інжиром. Правильно? Буде в нас інжир чи ні? Ну, подивимось.
Є.
Є, буде інжир скоро.
Одненький, да?
Так що поки що не будемо брати. На зиму ми його беремо, щоб він тобі.
А ви його берете сюди, да?
Да, він же їй, вона ж воно. Так?
Замучай його, да?
<laughs> Ти замучиш інжир. Ага. Що там?
Велике вже дерево велике.
Да. Дивись, дивись, я хочу показати твою мордочку ближче. Яка ти красива дівчинка.
Вона не хоче дивитися туди, наче чувствує.
Не люблять вони камери. О, помідор. А, погладьте її вона. Тут вона буде.
Сюди.
Каже, гладь мене, гладь.
Ось, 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 ось.
Ну, погладьте, погладь. Вона ж теж, вона ж хоче і ховається від камери. Покажи свої оченята. Брови такі, носик такий красивий, зубки красиві.
О, ушки чудові. Жорсткошерстна в нас собака. Ось такі наші бровки уже біленькі. Це говорить про те, що їй десь більше, ніж нашій Дашці. Дашці нашій 6, ну їй десь років, мабуть, 10. Буся наша почала в 10 років біліти. Носик такий в тебе красивий, зубки всі нормальні, ми дивилися. Така обслюнявить, оближе. Отака велика собака в нас є. Лапу покажи, яка в тебе лапа велика. Отаку. Красива велика лапа. Да? <laughs> Така з'явилась собачка. Ой, ну, не з'явилась, ми нею опікувалися, але виявилося, що їй нема де жити. А вона дуже-дуже, дуже любить людей, і це така собака, яка сама не може бути. Ану, Герда, покажися ще разочок, покажись. Вона велика, і, мабуть, всі собаки великі, вони дуже-дуже добродушні.
Угу.
Ось у тебе вже починає витиратися локтєвий сустав. Покажи. Ось, ось, бачимо. Так, уже трішечки витирається.
Та я дивилася і в Даші, по-моєму, є вже.
Спин. У Дашки в нашій дуже рано все, в неї облесіння раннє.
Щось зарані.
Ну, лягай біля оцієї квіточки. О, і поряд, і твоя.
Ну, Буся красива. О, диви, як гарно мордочка.